Ні.
Опа, ніж.
Та що це таке, б***? Тільки камеру достав і такий пі. Ну де там? Газу, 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 газу.
Девушка очень красивая.
Ми ж крім тачок ще, коротше, проводимо курси по професійному пікапу. Записуйтеся, очередь там розписана на декілька місяців вперед.
Професійний пікап, але поки що в кабріолеті їдемо.
А ще проводимо курси по шиття бісеру, проводимо похорона, корпоративи, дитячі утренники.
Посилочка. Зараз побачите, від кого. Около стока. Це значить, що це наступні тюнячки. Ну, а що там всередині, ви побачите вже на базі.
Люха, що тут происходит?
А українською державному то глупе питання.
Українською, державною, ти в Україні.
У нас тут происходит демонтаж заводського сидіння. З тієї сторони в нас вже стоїть ковш, але його треба буде замінити. Ковш Бімарко. А з цієї сторони буде встановлена наша перехідна пластина. Ковш Бімарко також буде тут. Далі встановлення шести точечних ременів, буде точка кріплення тут, тут, справа, зліва і посередині. Так само і з водійської сторони. В принципі, все. Погнали розбирати салон і варить.
Мед.
On the block when we was broke. Even I was poor, I was out here eating goats.
Це коли трошки не так зроблено, не по-нашому, скажімо, для того, щоб мені зняти ці петлі. Бачите, воно так, ну, тупо ніяк не знімається, пластик не зовсім рівно вирізаний. Коротше, щоб це зняти, треба це все розплести. Будемо робити так, щоб було все чітко, швидко і надійно.
Зробили отвір і запресували шпильку різьбу. Я не експерт. Отаку от красу зробив.
Переносимо масу з цієї частини кузова сюди, бо наша